Я вихователь гуртожитку Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Питання у вас про...
Я запитую вас, я- чи ви довіряєте журналістам?
Дивлячись, яким, у нас час є журналісти, які кажуть правду і через те терплять від інших людей, ті, які при владі, вони їм загрожують, можуть навіть вбити журналістів, так що зараз журналістам важко. І, звичайно, якщо журналісти кажуть правду, то таким журналістам треба вірити. Але є такі журналісти, яких купують, які не завжди кажуть правду, а кажуть те, що їм вигодно говорити, тому що за це вони отримують великі гроші.
А от ви вірите, що журналіст може піти проти влади, е, щоб захистити ваші інтереси, хоча ви, хоча він знає, що потім якісь будуть проти нього міри прийняті і можуть по- це позначитися надалі професійній кар'єрі?
Є, є люди у нас принципові, є люди порядні, які можуть захищати інтереси, не дивлячись на те, що це може вдарити по них.
А от ви могли, наприклад, звернутися до журналіста, от е, у вас не вирішена проблема, всі інстанції ніякі не допомагають, і ваш останній такий вихід звернутися до журналістів. Ви б звернулися?
Справа в тому, що ця влада, яка є в нас зараз, вона не дасть можливості вирішити питання позитивно. Через те смислу звертатися до журналістів немає. Нам треба спочатку поміняти владу, а потім вже розраховувати на те, що в нас демократія, справедливість, чесність.
Немає.
Тоді можна і до журналістів, і до адвокатів звертатися.
А до яка, в які ви телепередачі дивитеся по телебаченню? Можете відзначити.
Ну, мене більше цікавить, цікавлять передачі політичні, тому що я патріотка своєї землі і хвилююся за майбутнє моє, моїх дітей, моїх внуків, а також ваше і ваше майбутнє. То через те я дивлюся політичні передачі, ну і інші передачі. І фільми бувають у нас хороші, хоча зараз дуже в фільмах багато жорстокості, багато крові, багато насилля, і вони провокують насилля. Через те таких фільмів я стараюся не дивитися і не раджу іншим такі фільми дивитися.
А газети, які читаєте найчастіше?
Газети?
Так.
Подільські вісті і різноманітні газети, які мені попадаються, в яких є цікаві якісь матеріали про те, що робиться в світі, що в нашій державі, навіть в космосі.
Цікаві.
Мене цікавить все, і я читаю пресу різноманітну.
От е, скажіть, а ви якогось можете журналіста виділити, якому ви довіряєте от стовідсотково і його матеріалам? Чи ви не пам'ятаєте журналіста?
Я не пам'ятаю просто прізвища, зараз згадати не можу, наші хмельницькі.
А от якісь ж- загальнодержавні, якісь є такі програми, можливо, канали, якому ви довіряєте найкращу інформацію?
Ну, я дивлюся передачі «Свобода слова», і там мені подобається журналіст, але ж я забула, він з Криму журналіст, я прізвище його забула, на жаль.
Угу.
От, мені дуже подобається, він принциповий такий.
Не Мустафа Наєм. Не Мустафа Наєм.
Да, да, да.
Мустафа Наєм, так?
Наєм, Мустафа Наєм. Це мені подобається журналіст.
Добре, дякую вам велике, дякую за інтерв'ю.
Дякуємо.
Все.
Все? Ні? Що?
Скільки, е, будь ласка, назвися, скільки тобі років?
Мене звати Маша. Мені двадцять один рік.
Е, студентка, так?
Студент.
Скажи, будь ласка, ти довіряєш журналістам?
Ну, ні, наверное.
Не довіряєш.
<laughs> Ні.
А, наприклад, ти могла б е, довірити журналісту якісь вирішення своїх проблем? От звернутися, то ніде не допомагають, а ти от прийшла журналісту і говориш, от я хочу вирішити свої проблеми, викладаю вам свою проблему, будь ласка, напишіть про неї, або зніміть програму. Могла б так?
Ні.
Не могла, так?
<laughs> Ні.
А віриш, що журналіст може піти проти влади для того, щоб захистити твої права, навіть якщо вірить, що от все одно йому зараз будуть якісь санкції, це негативно вплине на його професійну кар'єру. Віриш?
Ну, не знаю, все може бути, але я сумніваюся.
Сумніваєшся. А які телепередачі найчастіше дивишся по телебаченню?
Ну, я практично не дивлюсь телевізор взагалі.
Ну, як включаєш, то на який канал, що тебе зацікавлює?
Ну, там, один плюс один.
Один плюс один, так?
Да.
Якщо так дивишся, то Т С Н.
Да. Т С Н, передачі.
<laughs> І там далі, і фільми.
Да.
А газету, яку найчастіше читаєш?
Не читаю газети.
Не читаєш газету?
Взагалі.
Взагалі не читаєш. Тобто, все далеко.
Да, <laughs> так.
Добре, дякую тобі.
Будь ласка.